Я вітаю всіх, хто доєднався до цієї доповіді. Мене звати Майя Альюсеф, я лікарка-педіатриня та експертка з медицини сну. Сьогоднішня тема – це важливість сну у сучасних українських умовах. На жаль, ми живемо в такі часи, коли питання безпеки, стресу, адаптації є частиною нашого життя. Але є така річ, як якісний сон, яка є життєво необхідною. Тому ми сьогодні поговоримо про роль сну у здоров'ї людини, хронічний недосип – невидима загроза, як війна впливає на сон, що таке сонні канікули та як визначити індивідуальну потребу у сні, чи реально мати безпечний сон в умовах війни і рекомендації щодо поліпшення сну у дітей та дорослих. Я хотіла б розпочати з цікавого великого дослідження, яке досліджувало тривалість сну дітей та підлітків. Було зібрано близько 700 тисяч осіб і визначали тривалість сну за останні 100 років. І вчені дійшли висновку, що за останні 100 років тривалість сну поступово скорочується, скорочується щорічно. І от ті діти, які живуть зараз, вони в середньому сплять на годину менше, ніж ті, які 100 років тому. І цікаво, що ключові питання, які автори залишили відкритими для майбутніх досліджень, це які наслідки недостатньої тривалості сну у дітей та підлітків, і, можливо, раніше діти спали більше, ніж їм потрібно. Чи потрібно взагалі орієнтуватися на існуючі нормативи тривалості сну? Чому відбувається скорочення тривалості сну і як на це впливають вік, стать, регіон та режим дня? Чому сон важливий? Тому що він впливає на ріст та розвиток організму. Ні для кого не секрет, що діти ростуть вночі, тому що сон сприяє секреції гормону росту. Також сон впливає на когнітивну функцію та пам'ять, зміцнює нейронні зв'язки, необхідні для консолідації пам'яті, впливають на психічне здоров'я, знижують рівень стресу, тривожності та депресії, серцево-судинну систему, обмін речовин, оскільки під час сну регулюється рівень гормонів, що сприяє підтриманню здорової ваги. І є дослідження, які показують, що люди, які менше сплять, вони набирають вагу і можуть страждати на ожиріння. І недостатній сон, звісно ж, корелює зі збільшенням ризику нещасних випадків, пов'язаних із втомою, це аварії, травми на роботі та навчанні.
Це рекомендації щодо тривалості сну за віком від Національного фонду сну. І як ми бачимо на цьому графіку, найбільше потребують сну – це новонароджені, близько 14-17 годин на день. І з віком ця потреба поступово зменшується, і вже доросла людина, приблизно норма сну – це 7-9 годин, а після 65 років 7-8 годин. Цікаво, що за даними досліджень, стать також впливає і має значення, і дослідження показують, що жінкам у середньому потрібно на 20 хвилин сну більше, ніж чоловікам. І ще є докази щодо сну, що люди, як і багато ссавців, мають тенденцію спати трохи довше взимку. Але є винятки. І хочу підкреслити, що це дуже малий відсоток людей, які сплять коротко, менше 4-6 годин, а на наступний день вони прокидаються і нормально себе почувають абсолютно. Отже ж, як визначити свою оптимальну тривалість сну? Є такий метод, як сонні канікули. Протягом 2 тижнів, коли, звісно, є гнучкий графік або відпустка, лягайте спати в один і той самий час. Не ставте будильника і прокидайтеся природним шляхом. Записуйте час засинання, пробудження та самопочуття. Отут, якщо ви проскануєте QR-код, ви можете завантажити щоденник сну. І що важливо, що в перші дні ви можете спати довше, і вони не є показовими. Ви можете спати довше через такі, як так званий борг сну. І потім вже тіло становить свій стабільний режим сну. І порада: заповнюйте щоденник щоранку, не вночі, тому що це теж може впливати на ваше засинання, особливо для людей, які страждають на безсоння, і витрачайте не більше, ніж 30 секунд на день. Які ж основні причини скороченої тривалості сну? Це порушення циркадного ритму, часто сімейні, соціальні обов'язки змушують людину прокидатися раніше або лягати спати пізніше, ніж звично. Це також теж підкреслюю, що це мала кількість людей, які живуть у циркадній фазі, несумісні з їхнім розкладом та зобов'язанням. Тобто їм нормально, що вони лягають після 2-ї години ночі, але їм дуже важко встати вранці, часто потрібно прикладати зусилля, це є цілим випробуванням, щоб розбудити таку людину. Медичні, неврологічні та психічні захворювання можуть як скорочувати, так і подовжувати сон. Ліки та психоактивні речовини, місконцепція сну. Що це означає? Тобто люди з безсонням можуть недооцінювати реальну тривалість свого сну. Вони думають, що вони нормально сплять.
Фізіологічна норма, як я вже казала, що деякі люди можуть мати генетичну схильність до короткого сну без негативних наслідків. І війна та хронічний стрес, і це загроза життю, це повітряні тривоги, невпевненість у своєму майбутньому призводять до порушень сну. Всім відомі ці кадри, і багато з нас особливо пережив і переживає цей досвід ночівлі в метро, в бомбосховищі, що може провокувати посттравматичний стресовий розлад, безсоння та кошмари. І я хотіла б показати ще одне дослідження серед студентів університетів із західних регіонів України. Отже, 98% студентів повідомили про вплив війни. 86% респондентів бачили сни про війну і 49% страждали на симптоми безсоння, 27% демонстрували симптоми ПТСР. І це дослідження лише у західних регіонах. Ми лише можемо підозрювати і казати, що ті, хто живе ближче до бойових дій, ситуація в їх регіонах є критичнішою. Оскільки умови сну для різних категорій населення різні, виходячи з обставин, можна розділити населення на такі категорії. Це військовослужбовці, які мають нерегулярний графік сну через бойові завдання та чергування, сон у несприятливих умовах, шум, холод, відсутність комфорту, підвищений рівень стресу може призводити до безсоння та частих пробуджень, цивільні, які ночують у бомбосховищах, переривчастий сон через часті тривоги та переміщення, незручні умови, загострення хронічних захворювань, підвищення тривожність, цивільні, які ночують вдома, але реагують на сповіщення тривоги, тобто вони йдуть в укриття, часті пробудження, порушення циклу сну, накопичення втоми, цивільні особи, які вимикають сповіщення тривоги та сплять у коридорах або інших безпечних місцях вдома, краще відчуття безпеки може сприяти глибшому сну, незручні умови можуть призводити до фізичного дискомфорту та частих пробуджень, і цивільні особи, які ігнорують сигнали тривоги. Це, звісно, менше переривань сну, але підвищений ризик через можливу небезпеку і психологічний стрес від усвідомлення ризику може впливати на глибину сну. І Щодо військовослужбовців, то ми сьогодні не будемо зупинятися на цій особливій категорії бійців Збройних сил, але на нашій фаховій школі «Медицина сну», яка стартує 20 лютого 2025 року, спеціалісти, які працюють з військовослужбовцями, більш детально розкриють цю категорію і рекомендації. Я хочу розпочати з загальних рекомендаціях, а потім по категоріям. Отже, лягайте спати в один і той самий час. На вихідних прокидайтеся не більше, ніж на годину пізніше, оскільки наш організм не визначає, це сьогодні вихідний чи сьогодні будній день. Компенсація нестачі сну, що це означає? Враховуючи свою оптимальну потребу, якщо ви не спали вночі через обстріл, ви можете доспати ці години в день, але уникати сну після 17:00, щоб не порушити нічний відпочинок. Якщо ви звикли вдень трохи подрімати, ставте таймер на 20 хвилин або ж на 90 хвилин, тобто повний цикл сну поспіть. Увімкніть фільтр синього світла на телефоні, він має різні назви, це може бути комфорт для очей. Та соціальні мережі переведіть у нічний режим, щоб зменшити навантаження на очі і обмежити використання гаджетів за одну годину до сну. Однак хочу зазначити, що використання гаджетів не лише через те, що світло впливає на циркадні ритми, а й також через те, що люди читають новини на ніч, і це може впливати на сон. Час у ліжку лише для сну. Якщо ви не можете заснути, будь ласка, краще встати. Якщо ви не можете заснути саме протягом 20 хвилин, бо це якраз така оптимальна норма, встаньте, почитайте книгу, послухайте спокійну музику і уникайте кофеїну за 8 годин до сну. Так, щодо цивільних, які ночують у бомбосховищах. Такі рекомендації – це підготуйте зарані речі, які будуть постійно знаходитися у бомбосховищах. Хочу зазначити саме для тих цивільних, які йдуть в своє домашнє бомбосховище. І матрас, подушка, тепла ковдра, запаси води, ліки, засоби гігієни, ліхтарик, змінний одяг, термобілизна, запасні шкарпетки. Візьміть улюблені предмети нічного ритуалу – це книжка, іграшка для дитини, нічний крем та інші. По можливості часто провітрюйте приміщення, використовуйте беруші, або якщо є така можливість, якщо є доступ до розетки, ви не можете заснути через сторонні шуми, то можете вимикнути білий шум. Вночі захищайте світло, захищайте очі від світла маскою, шарфом та капюшоном.
Вранці обов'язково виходьте на світло хоча б на кілька хвилин, щоб світло потрапило на сітківку. І фізична активність зранку допоможе зняти напругу, і не пийте багато рідини за 2 години до сну, щоб не ходити в туалет, і це не спричиняло також безсоння. Цивільні, які ночують вдома, але реагують на сповіщення тривоги, тобто йдуть в укриття. Підготуйте зарані речі, які будуть постійно знаходитись у бомбосховищах. Візьміть улюблені предмети нічного ритуалу, часто провітрюйте приміщення, тобто всі ті рекомендації, які були в попередній категорії, необхідні. Додатково тримайте біля виходу або ліжка також легку теплу ковдру або спальний мішок, зручне взуття та тривожний рюкзак, щоб не витрачати час на пошуки під час тривоги. І останні дві категорії – це ті особи, які вимикають сповіщення тривоги та сплять у коридорах, і цивільні особи, які ігнорують. Навіть якщо ви не реагуєте на кожну тривогу, варто бути готовим до будь-якого сценарію та зробити своє місце максимально комфортним і безпечним. Тому облаштуйте безпечний затишний куточок в коридорі або іншому захищеному місці і майте при собі все, що я перераховувала в попередніх категоріях, тобто тривожний рюкзак, документи, заряджений телефон, павербанк і спальний мішок, або теплу ковдру, щоб можна було, ну і зручне взуття, щоб можна було одразу в разі небезпеки швидко евакуюватися. І також хотіла б щодо новонароджених сказати пару слів. Це те, що незалежно від обставин, що необхідно, це забезпечити безпечне спальне середовище, яке допоможе знизити синдром раптової малюкової смерті та сприятиме здоровому розвитку. Новонароджений має спати тільки на спині, на твердій і рівній поверхні, покритій простирадлом відповідного розміру, і це має відповідати стандартам безпеки. Додаткові простирадла, такі там м'які ковдри, бортики для ліжечка, м'які іграшки, все це слід прибрати з місця сну немовляти. Чому необхідно спати на спині? Коли немовля спить на спині, трахея знаходиться вище за стравохід, і якщо відбувається зригування, то аспіраційні маси стікають у стравохід і шлунок, а не в дихальні шляхи. А коли дитина спить на животі, то аспіраційні маси під дією сили тяжіння можуть потрапити до легень. Так, і додаткові рекомендації – це температура в кімнаті має бути 20-22 градуси, не перегрівайте дитину, використовуйте нічник або тьмяне червоне світло.
Із цікавого, що рівень мелатоніну в грудному молоці вищий, тому не рекомендується годувати зцідженим молоком. Переконайтеся, що дитина заснула, перш ніж її перекладати у ліжечко. І спільний сон. Американська академія медицини сну не рекомендує спільний сон з батьками, але в умовах війни це часто є єдиним способом забезпечити дитині безпеку та комфорт. Тому є така оптимальна позиція, це так називається, як згорток для обіймів. Мама лежить на боці, в так званій С-позиції, волосся зібране, немає заколок, стрічок. Дитина спить на рівній поверхні, на одязі мами немає гудзиків, стрічок, і також дитина спить на спині без подушок і м'яких ковдр, що дуже важливо. Я дякую вам за увагу і надіюсь, що дані рекомендації були для вас корисними.